Він вірив, перемагає той, хто вміє піднятися, і не зраджував цьому принципу до останнього подиху. Франківськ попрощався з Віталієм Меріновим, бійцем Нацгвардії, який загинув у боях за Луганщину. Чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон України з універсального бою та майстер спорту з боксу. Він мав свою спортивну школу і тренував дітей. Та вранці першого ж дня повномасштабного вторгнення змінив ринг на фронт. Адже вже мав бойовий досвід з часів АТО. Принциповий, сильний та сміливий воїн, а ще завжди усміхнений. Ця непідробна щирість, кажуть друзі по спорту та бойові побратими, була однією із найяскравіших рис Віталія.
У нього завжди була посмішка на обличчі, знаєте, навіть в будь-яких моментах, де якби там не вигравали, програвали ми, але завжди тиснули руки одне одному. Він назавжди залишиться нашим побратимом, завжди буде жити в наших серцях. Він вірив, що цей світ можна зробити кращим, і воював за цю ідею.
Не мріяв, а ставив цілі і йшов до перемоги. У свої 32 роки він був екс-депутатом міськради, членом міськвиконкому, створив громадську організацію і втілював багато успішних проєктів для міста. За що б не брався, викладався сповна. Стосувалося це і військової служби. Торік у березні під час захисту Мар'їнки Віталій Мерінов отримав перше поранення, але до Франківська повернувся ненадовго. Щойно став на ноги, знову вирушив до бою на передовій.
День перед виїздом ми з ним зустрілися, він ще в руках тримав приціл, і я йому допомагав налаштовувати цей приціл. Ми ж так дивилися, то було біля якраз міської ради, він так дивився на міську раду і казав, ну я, напевно, повернуся героєм і стану міським головою. Останні дні, коли їхню позицію просто поливали з усього, що тільки можна було. І він мені казав, я покажу, не маю права оприлюднювати всю переписку, але він, знаєте, десь, можливо, відчував. От.
Обіцяв повернутися Віталій і найріднішим дружині, і дворічній донечці.
Він обіцяв, що він повернеться. Кожен раз перед виїздом на позицію він казав, я пам'ятаю, заради кого я маю бути обережним, що я мушу вернутися до своїх дівчат, я мушу їх обняти. Все, він навіть не розглядав нічого такого, що може не повернутися.
Та цього разу поранення виявилося смертельним. Свій останній бій Віталій Мерінов прийняв на Луганщині і від отриманих у ньому ран вночі 31 березня помер у шпиталі.
Я йому написав ще смс-ку, друже, що все буде добре, але Ну, він її якби не прочитав, а зранку мені так само вже написали, що перед тим, як всі знали, що Віталік, ну, помер. Ну, я просто, ну, не міг, ну, повірити. Він такий був хлопець, ну, мужній, він знав, що робить, і всі думали, що з ним такого не може статися, але це війна.
Проводять в останню путь бійця сотні франківців перед прощальною ходою, яка рушає через усе середмістя, навкулішки та зі сльозами на очах завмирають навіть перехожі. Остання зупинка – храм царя Христа на Майзлях.
Герою України Віталію Мерінову тричі!
Поховають воїна на алеї героїв міського кладовища у селі Чукалівка. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.